Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав на гостини знову котик Мурчик. Доброго ранку, малята! Котик приніс нам дуже багато цікавих малюнків. Давайте разом розглянемо їх.
Вранці вітаються так. Доброго ранку! Вдень можна привітатися так. Добрий день, доброго дня. Увечері кажуть такі слова привітання. Добрий вечір. З наступанням ночі лягають спати й кажуть так. Доброї ночі або на добраніч. У будь-яку пору доби можна привітатися так. Здрастуйте, доброго здоров'я! А зараз пропоную вам, малята, послухати уважно вірш «Доброго ранку». Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, сьогодні, щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить.
Малята, а які слова привітання згадані у віршику, який ми прослухали? Доброго ранку, доброго дня та доброго вечора. А як змінюється наш настрій, коли нас зустрічають добрими словами? На личку з'являється посмішка, настрій стає радісним. Так, чарівні слова бувають дуже різними. Залежно від їхнього призначення, це можуть бути ввічливі слова, привітання, вибачення, подяки, прощання, прохання. Ось, будь ласка, послухайте ці слова. Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Це слова привітання. Вибачте, пробачте. Це слова вибачення. Будь ласка, прошу. Це слова прохання. Спасибі, дякую, щиро вам дякую. Це слова подяки. До побачення, до зустрічі, усього найкращого. Це слова прощання. Ви у мене молодці, малята, і я надію, що ви добре запам'ятали чарівні слова.
А тепер розглянемо уважно картину «Чемні хлоп'ята», на якій два хлопчики тиснуть одне одному руку. З усього видно, що ці хлопчики чемні та вічливі, бо такий жест та їхні привітання свідчать про те, що хлоп'ята доброзичливі й приязні, мабуть, вони друзі.
Малята, а ми з вами також добрі друзі. А давайте ми усі намалюємо свою дружню руку, обвівши долоньку на папері. Давайте ми візьмемо листочок паперу, фломастер чи олівець, поставимо долоньку на листочок і обмалюємо свою долоньку. Ось так. Пальчик за пальчиком. Ось так. Малята, погляньте, яка в мене вийшла дружня долонька. Долоньку можна розмалювати. Ось так. Я використала зверху блакитний, знизу жовтий колір. А ви можете використати різні кольори, які ми вчили на заняттях. Дякуємо, Мурчику, тобі за чудові картинки, які, які ти нам приніс. Вони малятам допомогли пригадати багато вічливих слів, які ми вчили. Так, малята? Ну ось прийшов час прощатися. Ми з Мурчиком прощаємося з вами. До побачення, ви молодці у мене. До наступних зустрічей. До побачення. До побачення!